Добрий день! Сьогодні дізнаємось, що таке звук. Але для початку давайте пригадаємо. Люди яких професій використовують лупу? Що таке лінза? Які бувають лінзи? Яку будову має око людини? Яке зображення об'єктів на сітківці? Сьогодні будемо працювати за таким планом. Перший пункт плану. Що є джерелом звуку? Другий. Які характеристики має звук? Як поширюється звук? Четвертий пункт. Чи можна використовувати відбивання звуку? П'ятий. Як ми чуємо? І останній. Чи може бути звук шкідливим? Розпочнемо з того, що ж таке звук. Це коливання частинок середовища, в якому цей звук поширюється у вигляді хвиль і сприймається слухом. Тіла, предмети, що коливаються й продовжують звукову хвилю, яку ми можемо чути, називають джерелами звуку. Органи чуття, пристрої, які вловлюють ці звукові хвилі, називають приймачами звуку. Людина може чути звуки, створені джерелами, що здійснюють від 20 до 20 тисяч коливань за секунду. Є звуки, які людина не чує. Якщо джерело звукової хвилі здійснює понад 20 тисяч коливань за секунду, то виникає ультразвук, який людина не сприймає. Менше 20 коливань за секунду – інфразвук, що також не сприймається органами слуху людини. Якщо джерелом звуку є тварини, комахи, людина, природні явища, такі джерела називають природними. Якщо ми чуємо звук від джерела, який створила людина, їх називають штучними. Зараз ваше завдання прослухати 4 типи звуків і визначити, якого вони походження – природного чи штучного. Номер 1. Номер 2. Номер 3. Номер 4. Джерелами звуків є тіла, що коливаються: крила комах, струни гітари, мембрана барабана. Коли ми розмовляємо, коливаються наші голосові зв'язки в гортані. Під час звичайного видиху повітря беззвучно виходить назовні через ніс і рот. Якщо із силою видихати його через стиснуті зуби, вийде звук Ш, через губи П. Праворуч у вас зображено відображення тих чи інших звуків. Якщо через притиснутий до зубів язик, виходить буква Л.
Так, рухаючи губами, зубами, язиком, людина промовляє звуки, складає з них слова, розмовляє пошепки. Голос залежить від двох маленьких складок у гортані – голосових зв'язок. Якщо співати, кричати чи навіть розмовляти, звуки виникають саме у гортані. Які ж характеристики звуку? Гучність, тон, швидкість поширення. Гучність – голосно чи тихо. Тон – високий чи низький. Швидкість поширення звуку залежить від густини середовища. Як же ж поширюється звук? Розглянемо на прикладі води. В тому місці, де краплинки торкаються води, виникає хвиля, яка поширюється вздовж поверхні води. Звук – це теж хвиля, але ми її не бачимо. Ми чуємо звуки, навіть якщо джерело звуків далеко від нас. Це тому, що коливання від джерела звуку передається повітрю і поширюється у всіх напрямках. Наприклад, якщо коливається мембрана гучномовця, вона стискає повітря, утворюючи згущення, яке передається далі. Атоми і молекули при цьому не переміщаються разом у напрямку звуку, а лише коливаються. Наука, яка вивчає звуки, називається акустика. Поширення звуку в повітрі – це переміщення згущень і розріджень часток повітря. Розглянемо, як же ж звуки поширюються у різних середовищах. Вони поширюються в повітрі, в рідинах і твердих тілах. Найшвидше звуки поширюються у твердих тілах, бо частинки твердих тіл розташовані найщільніше. У рідинах звуки поширюються повільніше, ніж в твердих тілах, і ще повільніше у газах. Розглянемо. У воді звук поширюється зі швидкістю 1500 метрів за секунду. Водень поширює звук 1250 метрів за секунду з такою швидкістю. Залізо, сталь, чавун 5000 метрів за секунду. Повітря 340 метрів за секунду, скло 4500 метрів за секунду. Отже, ми переконалися, що в твердих тілах поширення звуку відбувається найшвидше. На швидкість поширення звуку впливає температура середовища, його густина. У теплому повітрі звук поширюється краще, і що більша густина середовища, то швидше поширюється звук. Єдиний автомобіль, що подолав звуковий бар'єр – британський автомобіль Frost SSC з реактивним двигуном. Ось можете його споглядати.
Як шумить мушля? Кажуть, що це шум моря. Чи це справді так? І як воно туди потрапило? А якщо це не море, то звідки шум такий схожий на звук моря? Щоб почути шум моря, не обов'язково мати вдома мушлі. Це можна зробити за допомогою звичайної склянки або банки, як у вас показано на зображення з хлопчиком, яку можна притиснути до вуха. Звуки, які ви чуєте, прикладаючи мушлю до вуха, це рух повітря, що відбивається від стінок мушлі, склянки чи іншої порожнини. Звукові хвилі, як і світлові, поширюються прямолінійно. Коли звукова хвиля потрапляє на перешкоду, вона відбивається у зворотньому напрямку і може потрапити до наших вух. Так утворюється відлуння. Явище відлуння використовують у медицині за допомогою ультразвукового сканування УЗД. Ультразвукова діагностика можна дослідити внутрішні органи людського тіла, як бачите на відео. Кістки, м'язи, жир по-різному відбивають звукові хвилі. Комп'ютер перетворює відбиті звуки і створює зображення потрібного органа. Цікавим і корисним є використання відбивання звукових хвиль у пристрої, який має назву ехолокатор. Цей прилад дає змогу виявити і визначити місцезнаходження предметів за допомогою ультразвуку. Він допомагає в дослідженні тваринного підводного світу, морського та океанічного дна. Завдяки явищу відлуння такі тварини, як кажани і дельфіни, можуть орієнтуватися в просторі, коли видимість обмежена або взагалі нічого не видно. Кажан видає ультразвук через спеціальний орган. Ультразвукові хвилі відбиваються навіть дрібними комахами. Відбиті від перешкоди звукові хвилі вловлюють вуха, і таким чином кажан здатний орієнтуватися в темряві і навіть полювати. Дельфіни також визначають об'єкти у воді за допомогою ультразвуку. Вони здатні чути звуки під водою до 25 кілометрів. Як же ж чує звук людина? З'ясуємо, як це відбувається. Коли ми чуємо звуки, що лунають навкруги, звуки від джерела через середовище, в якому коливаються частинки повітря, потрапляє у вушну раковину, далі у слуховий прохід. Коливання звукової хвилі змушують коливатися барабанну перетинку. Ці коливання передаються слуховим кісточкам, які в свою чергу передають коливання чутливій мембрані, що розташована в завитці. Слухові нерви перетворюють звукові коливання на нервові імпульси, які надходять у мозок для розпізнавання.
Чи може бути звук шкідливим? Занадто багато звуків різних за гучністю, які заважають сприймати потрібні звуки, перетворюються на шум. А якщо цей шум ще й гучний, це взагалі негативно впливає на організм людини. Музика, що голосно грає, тривале перебування в навушниках, в яких звучить улюблена мелодія, гучна робота автотранспорту, будівельної і ремонтної техніки можуть призвести до дратівливості, погіршення самопочуття, підвищення нервовості. Від тривалого сильного шуму на 60% знижується продуктивність розумової праці. Учені довели, що гучні звуки, шуми, а також музика на концертах впливають не тільки на слуховий аналізатор, а й на шкіру, серце, органи дихання. Шум шкідливий не лише для людини. Встановлено, що рослини під впливом шуму повільніше ростуть, у них спостерігається надмірне, навіть повне або що призводить до загибелі. Виділення вологи через листки, можливі порушення клітин. Гинуть листки й квіткові рослини, які зростають біля гучномовців. Аналогічно діє шум на тварин. Від шуму реактивного літака гинуть личинки бджіл. Самі вони втрачають здатність орієнтуватися в пташиних гніздах, тріскаються шкаралупа яєць. Від шуму знижується надоїв коров, приріст маси свиней зменшується, несучість курей. Хворобливо переносять шум риби, особливо у період нересту. Для того, щоб контролювати рівень шуму, користуються приладами, які називаються шумомірами. Одиницею вимірювання гучності є децибел. Назва на честь американського вченого Олександра Белла, який винайшов телефон і слуховий апарат. Пам'ятайте, больовий поріг шуму 140 дБ. За 120 дБ з'являється біль такий, який стає нестерпним. Давайте розглянемо на зображенні гучність, яка подається у децибелах. Дихання, або коли відбувається дуже тихо, йде цокаючий годинник, це 20 дБ. 40 дБ – це тиха розмова, спокійний офіс. 60 – голосна розмова. 80 – дуже голосна розмова на прикладі багатолюдного офісу. 100 дБ – це сильний дорожній рух, і 120 – це є концерт рок-музики, пневматичний молоток, це вже допустима межа для людського вуха. І 140 – це вже людина почуває себе досить-досить дискомфортно.
Звукові коливання можна перетворити на коливання електричного струму за допомогою мікрофона. Такий перетворений звук можна записати на різні носії, змінювати, накладати. У звукових студіях, як у вас показано, спеціалісти записують і обробляють пісні виконавців. Щоб їм не заважали зовнішні шуми і відлуння, записують в ізольованій від звуків кімнаті, стіни якої зроблені з матеріалу, що не пропускає звук зовні та поглинає всередині. Узагальнимо. Звук – це коливання частинок середовища, в якому цей звук поширюється у вигляді хвиль і сприймається слухом. Тіла, предмети, що коливаються і продовжують звукову хвилю, яку ми можемо чути, називають джерелами звуку. Органи чуття, пристрої, які вловлюють ці звукові хвилі, називають приймачами звуку. Звукові хвилі в середовищі поширюються прямолінійні і здатні відбиватися і поглинатися. Відбивання звуку використовують у медицині, техніці, дослідженні морів та океанів. Гучний звук шкідливо впливає на рослинний та тваринний світ і на людину. Відпочинемо. Виберіть мелодію, яка відповідає вашим емоціям сьогодні. Номер 1. Номер 2. Номер 3. Номер 4. Домашнє завдання – опрацювати тему «Що таке звук?». Бажаю чути побільше приємних слів та отримати багато позитивних емоцій від них. Бувайте!